Василь Сухомлицький. Камінь У лузі під гіллястим дубом багато років жила криниця. Вона давала людям воду. Там відпочивали подорожні. Одного разу до дуба прийшов хлопчик. Він любив пустувати. Тож і подумав, а що воно буде, як я візьму оцей камінь і кину його в криницю? Ото, мабуть, булькне дуже. Підняв камінь, кинув його в криницю, Булькнуло дуже. Хлопчик засміявся, побіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно і забив джерело. Вода перестала заповнювати криницю. Криниці засохла. Засохла трава навколо криниці. І дуб засох, бо підземні струмки потекли кудись в інше місце. На дубі перестав мустити гніздо соловейку. Він полетів в інший луг. Замовкла Соловейкова пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гілястий дуб, співав соловейко, вапила е, прохолодна криниця. Не стало ні лугу, ні дуба, ні криниці. Довкола пісок. Вітер здіймає хмари пилюки. Де ж воно все поділося? запитав дідусь.